Прокидає Колісник повз Єну. Вероніка Тимченко на Ярослава Тимченко. Забирає у Ярослава шайбу Колісник. Пономаренко і Руденко розіграв кидання. Дальній кидок від Колісника. Колісник. Кидок Колісника і шайба в воротах. Кидання Пономаренко і Краснов. Колісник кидок до воріт і дотягується до Ярослав Тимченко. Блокує його Колісник. Забирає шайбу дев'ятий номер Кременчука від Пономаренко. Пономаренко на Колісника. Кидок Колісника. Відбиває шайбу Тимофій Молдаван. Шайба влучає Пономаренко. Пономаренко на Колісника. Кидок Колісника. І захист і воротаря дніпрян. Колісник, проти нього Грунт. Колісник на Скрипника. Скрипник по борту на Бондаря. Тимофій Молдаван на Грунта. Грунт виносить шайбу. Колісник. Колісник на розіграв кидання. Колісник віддавав на Скрипника. Небезпечно було біля воріт Дніпра. Колісник на Бондаря. Краснов і Колісник розіграв кидання біля синьої лінії зони Кременчука. Корольов на Колісника. Кидок Колісника по воротах. Відбиває в стійку шайбу Мацукатов. Підбирає шайбу Колісник. Блокують Колісника Єна. Пономаренко на Колісника. Кидок Колісника. І кидок Пономаренко. Єна. Виносить шайбу Єна. І Краснов під опікою Колісника. Бушев. Забирає у Бушева шайбу Колісник. Відвлучає він в ногу Коліснику. Колісник на Бондаря віддавав, поборовся з кременчужанами непочатих. Єна проти Колісника. Пономаренко і Руденко розіграв кидання. Колісник залишає шайбу в зоні і пробивав. Колісник. Кидок Колісника. Скрипник, Колісник. Кидок Колісника. Знову Якущенко. Витягує до воріт шайбу Бондар. Кидок від Колісника. То перехоплював шайбу ногою. Колісник. Ні. От зараз Колісник забиває черговий гол після передачі Бондаря.
На скільки? На півперіода. Колісник. Кидок Колісника. Забирає шайбу Скрипник. Не вдалося Бушеву підібрати шайбу. Колісник. Проти нього Бушев. Передача Колісника на Дмитренко. Кидок. Колісник на Бондаря. Перехоплює шайбу Ярослав Тимченко. Проти нього Колісник. Тримає шайбу Колісник. Кидок. І Молдаван на Матвія Молдавана. Кидок Матвія Молдавана. Ще один кидок. Руденко не вдається переграти. Забиває шайбу. Здалося, що забив шайбу Дніпро. Так, ну і вилучення заробляє Олександр Колісник. Матвій Молдаван блокує Матвія Молдавана Дмитренко. Колісник.